Бангладеш – це країна з населенням чисельністю сто вісімдесят мільйонів людей, але менше двадцяти трьох тисяч із них – адвентисти. Тобто у Бангладеш один адвентист на кожні вісім тисяч осіб. Здається неможливим завдання досягнути людей країни Бангладеш для Ісуса. Але Аджой Хаянг вірить, що з Божою допомогою навіть одна людина може змінити чимало. Аджой Хаянг – місіонер глобальної місії в сільській місцевості Бангладеш. Він працював із селянами в своєму регіоні протягом кількох років. Спочатку, коли він приїхав, люди міцно трималися своїх традиційних релігійних переконань, але Аджой молився, щоб люди позбулися своїх богів і ритуалів та дізналися про Ісуса. Як Бог міг би відповісти на молитви Аджоя? Селяни брали питну воду з тієї самої річки, де вони прали свій одяг і купалися. Тому для Аджоя не стало несподіванкою, що селяни страждали на такі захворювання, як діарея, малярія та холера. Не маючи медичного обслуговування поблизу, селяни відчайдушно прагнули знайти ліки від своїх симптомів. Коли Аджой побачив, наскільки важко хворіли селяни, він закликав їх зустрічатися у церкві, щоб молитися кожного дня. Наприкінці тижня молитви Аджой помітив, що багато хворих почали одужувати. Вони теж бачили зцілення. У результаті багато хто забажали слідувати за Ісусом. Сьогодні більшість селян – християни. І хоча вони отримали можливість для духовного зцілення, вони все ще потребують ресурсів для забезпечення гідного життя. Селяни бідні і неписьменні, але вони мають надію на краще життя для своїх дітей. Вони хочуть побудувати школу та знайти вчителя, щоб навчити своїх дітей читати і писати, щоб вони змогли вивчати Біблію і мати краще життя. Також вони хочуть викопати колодязь, щоб мати безпечну питну воду. Аджой вдячний за те, що він є частиною місіонерської команди Божої глобальної місії. Ми – частина цієї самої команди, адже наші незмінні обіцяні пожертвування підтримують роботу місіонерів глобальної місії в більш ніж ста країнах. Наші обіцяні пожертвування допомагають поширювати Божу вістку о любові людям, які ще не знають Ісуса. Коли ми призначаємо певний відсоток від нашого прибутку для того, щоб регулярно віддавати його Богові в якості обіцяних пожертвувань, він не обов'язково має бути великим. Але коли він поєднується з дарами багатьох інших у всьому світі, тоді постійний потік ресурсів надходить відповідно до того, як Бог благословляє нас. І він зрошуватиме насіння Євангелія, яке насадили наші вірні місіонери. Коли ми повертаємо нашу десятину й обіцяні пожертвування, ми дозволяємо Богу діяти через нас та охоплювати земну кулю трьохангельською вісткою. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.